Курс P5 JavaScript Stemvar.com.ua. З першого уроку ви вже зрозуміли, що в цьому курсі ми вивчаємо графічну бібліотеку веб-дизайнерів. Нам треба розуміти дві речі та поєднати їх. Що ми з вами будемо спиратися на наше творче бажання створити гарний дизайн. Та будемо використовувати комп'ютер. Як ви знаєте, художник, коли створює свої картини, його інструкцією є бажання та натхнення у поєднанні з навиками. Комп'ютер потребує чітких математичних вказівок. Тому, щоб нам створити гарні дизайни, нам необхідно буде поєднати дві ці речі. Поєднавши творче бажання та чіткі математичні вказівки, зможемо створювати дизайнерські роботи, використовуючи бібліотеку P5 JavaScript. Давайте поговоримо про те, що будь-який примітив, який ми створюємо, має математичний опис, координати розташування. Координати на площині та в просторі у P5 JavaScript виглядають ось таким чином. Більшість графічних побудов ми будемо проводити на площині, тобто у двохвимірній системі координат 2D, у яких положення будь-якої точки можна записати двома числами, які відповідають проєкції положення точки на осі координат. 0х горизонтальна вісь та 0y вертикальна вісь. На відміну від звичайних декартової системи координат, зазвичай ми не матимемо від'ємних значень координат початку відліку. Початок відліку знаходиться у верхньому лівому куті вікна візуалізації, і він має координати x0 та y0. Значення x зростають зліва праворуч, а значення y збільшується вниз. Максимальне значення x та y обмежується розміром вікна візуалізації, хоча насправді вони можуть бути і більшими, але об'єкти з такими координатами не відображатимуться на екрані. У саме цьому просторі ми будемо малювати. Тобто, якщо згадати математику, То ми маємо координатна чверть перша, друга, третя, четверта. То можна сказати, ось така перевернута перша координатна чверть і є тим канвасом, тим полотном, на якому ми будемо працювати. Звісно, що в деяких випадках, коли наші проекти будуть ставати більш складні, ми будемо використовувати і від'ємні значення. Тобто, будь-який примітив, він має чіткі координати. І це треба розуміти. Коли ми, враховуючи наше натхнення та наше бажання та бажаний зовнішній вигляд, який ми хочемо отримати нашої роботи, робимо якісь примітиви, то в цифровому пристрої P5 JavaScript ми чітко маємо описати математично точки на осях координат. Далі. Кольори. Вони теж мають математичний опис. Нам знадобиться засоби вибору кольорів. Ми будемо використовувати модель RGB Red, Green, Blue, яка має значення від 0 до 250 кожний з кольорів. Тобто, поєднавши один колір, другий колір та третій колір з певним значенням, ми зможемо з вами отримувати різноманітні кольори. Так само, як в художній школі, коли змішують кольори для отримання інших кольорів. Примітка. Обрати потрібні кольори можливо різними засобами, навіть використовуючи онлайн-ресурси. Тобто, якщо нам на початку нашої діяльності, а це безумовно буде так, досить важко буде у цифровому значенні підібрати відсоток, там 0, 0, 0, це чорний, там 0, 250, 250 і так далі. Щоб не підбирати, ми можемо використовувати такі засоби, як в онлайн, так і встановлені. Добре. А зараз давайте з вами перейдемо в редактор. І так, ми з вами зайшли в онлайн-редактор, і ми вже можемо розпочинати працювати. Інтерфейс цього редактору наступний. Ми можемо виконати, зупинити виконання проєкту, auto-refresh виконати для того, щоб кожна наша дія відображалася Відображалась одразу у прев'ю перегляді. Можемо навіть створити обліковий запит. Можемо обрати, якщо нам англійською досить складно, обрати різні мови, є і в переліку українська. Що ми бачимо на початку, коли зайшли у Web Editor? Ми бачимо функцію Setup. Ця функція Setup у нас встановлюється на початку, тобто Setup встановити, розпочати. І далі Create Canvas, тобто створюємо полотно 400 на 400. І функція Draw позначає, яким саме кольором ми заповнюємо це полотно. Якщо я зараз натисну «Виконати», то у нас з'явиться прямокутник розміром 400 на 400. Якщо ми змінимо значення і, наприклад, замість 400 ставимо 100, натиснемо знову «Виконати», у нас змінився розмір. Ставимо тут, наприклад, замість 400 50. Натиснемо «Виконати», так само у нас змінився розмір. Ми бачимо background, тобто заливка, колір 220. Це лише одне значення. Якщо ми хочемо, щоб у нас red, green або blue мали одне значення, то можна задати лише одним числом. Тобто 220 зараз задано, і ми бачимо ось такий сірий колір. Якщо ми зараз додамо ще раз 220 і ще раз 220, натиснемо «Виконати», то ми отримаємо той же самий колір. Тобто для спрощення, якщо у нас значення R, Red, Green, Blue збігаються між собою, то ми можемо залишати лише одне значення. Якщо ми хочемо видозмінити наш бекграунд, що для цього треба зробити? Можна ввести пошуковий запит, вибрати колір онлайн, зайти на будь-який сайт та, скориставшись конструктором, обрати потрібний колір. Наприклад, ми хочемо, наприклад, ось такий блакитний якийсь підбираємо. Обираємо блакитний, обираємо ось значення і автоматично підібравши, обираємо ці три значення. Копіюємо Ctrl-C. Скопіювали, вставляємо. Натиснемо «Виконати». І у нас видозмінився колір. Давайте зробимо полотно трохи більше. Наприклад, 300 на 350. Натиснемо "Виконати". Ось у нас вже є певне, скажімо з вами, розуміння, як змінювати розмір вікна, де у нас відображаються наші примітиви канвасу, та як змінювати фон. Добре, давайте тепер з вами спробуємо додати функцію, яка намалює, наприклад, крапку. І так, розпочнемо. Після функції draw background, де ми задаємо, ми даємо наступну команду stroke paged, наприклад, 10. Крапка з комою. Ця команда вказує розмір нашої крапки. Далі stroke. Вказуємо колір. Наприклад, ми хочемо, щоб наш колір був червоний. До речі, можна вказувати ось таким чином також кольори. Добре. Вказав. Далі. Ось так. Одразу і позначає. Далі ми вказуємо позиція, тобто де знаходиться в X та в Y наша точка. Вказуємо, наприклад, 150, 150. Натиснемо "Виконати". Ось у нас з'явилась точка. Хочемо підібрати, щоб вона у нас була всередині. Тому 350 змінюємо на 300. Ось у нас точка знаходиться всередині. Змінюємо позицію, вставляємо, наприклад, позицію 1, 1. 1, 1. Натискаємо "Виконати", і ми бачимо, де знаходиться наша крапка. Поставимо, наприклад, значення 200, 1. Натискаємо. Ось у нас видозмінилось. Поставимо, наприклад, значення 1, 100. Натискаємо, позиція змінилась. Ну і повернемо в центр 150, 150. Ось так ми з вами вже розібрались, як змінювати кольори, як змінювати позиції, як змінювати розмір полотна канвасу. Добре. Давайте з вами намалюємо лінію. Розглянемо, як можна намалювати лінію, а не лише крапку. І так, щоб намалювати лінію, ми використаємо команду line. І так, пишемо line з англійської лінія. І далі вказуємо точки початку лінії та точки, де є кінець лінії. І так, наприклад, початок у нас буде 200, 200 точка. Кінець, наприклад, 250, 250. Виконаємо. І так, у нас з'явилася лінія. Ми бачимо, що колір той же самий, що й наша крапка. Давайте змінимо колір нашої лінії. Strike. І вкажемо, наприклад, стандартний чорний колір. Залишимо 0,0. Ми бачимо, що у нас видозмінилось. Змінимо, наприклад, значення початку. Наприклад, ставимо 100, 100. Ми бачимо, що у нас лінія змінилась. Та точка є перекрита. Якщо ми з вами візьмемо, наприклад, ці дві команди, Ctrl-X, виріжемо їх, навіть не дві, а нам же ще товщину ми задаємо. Три команди візьмемо, виріжемо і ставимо нижче. То ми побачимо наступне, що точка з'явилась. Ось ми з вами деякі прості дії розібралися, як створювати крапку, як створювати лінію. Наприклад, змінити розмір лінії, яким чином можна.
Поставимо, наприклад, тут значення, точніше не лінії розмір, а розмір нашої крапки. Наприклад, ставимо значення 25. Запускаємо і змінилось. Якщо ми хочемо змінити розмір лінії, то беремо цю команду Ctrl-C і задамо, наприклад, розмір для лінії 5. І у нас вже ось такий має вигляд наш малюнок. Тобто певні стартові дії ми з вами вже розглянули. Що ми маємо розуміти? Що у нас лінія, якщо ось взяти нашу лінію, то вона задається ось такими координатами, як x1, y1. І в свою чергу кінець лінії задається у нас координатами x2, y2, коли ми з вами створюємо лінію. Точка у нас задається координатами x1, y1, оскільки вона має лише одну координату. Повторіть, будь ласка, за відео, ну а зараз давайте підведемо підсумки. Підсумки. Ми стартували з вами. Розглянули в цьому уроці математичні моменти. Як створити ось координат, RGB модель кольорів, створили крапку, створили лінію, певні моменти, які нам потрібні для того, щоб стартувати у вивченні, ми з вами розглянули. Обов'язково не просто переглядайте, а виконуйте всі дії, які ви бачите у відео, і використовуйте підручник, на який ми спираємось. Дякую вам за увагу. Не забуваємо підписатись на наш канал. До наступних уроків!